Полювали на здобич з тепловізорами в мисливських угіддях неподалік Оріхова під час спільного рейду інспектори Державної екоінспекції та лісового господарства затримали групу браконьєрів. Шестеро мисливців полювали стількох же зайців-русаків та одну куріпку. Здобич браконьєри сховали в пакети у машину. Крім дичини, у зловмисників вилучили 7 одиниць гладкоствольної зброї разом з набоями.
Доставайте. Нема? Зараз подивимося, будь ласка. Будь ласка. Будь ласка. Проводили рейд по Вільнянському району з метою виявлення фактів браконьєрства не лише по тваринному світу, але й по рослинному світу. Але почувши постріли, було прийнято рішення подивитися, звідки вони взялися і хто ці люди. Тому працівники лісового господарства поїхали в один край, ми поїхали в другий край. І так склалося, що лісники зразу їх там практично і затримали. У всіх є посвідчення мисливців, які були в процесі складання протоколу вилучені. На теперішній час полювання заборонено у зв'язку з військовим станом. Люди, мабуть, хотіли повоювати, але воювали на дичину, яку заборонено. У них не було ні дозволів, жодних дозвільних документів на полювання у них не було.
Зловмисниками виявились жителі міста Запоріжжя, Вільнянська та селища Комишуваха. Інспектори їх затримали. Згодом порушників доставили до райвідділку, де склали на них адмінпротоколи, які спрямували до суду. Загалом сума шкоди, завданої лісомисливському господарству, становить понад 50 тисяч гривень.
Крім того, буде накладено адміністративний штраф.
Одна особина заєць, наприклад,
Це збиток. Заєць, одна особина зайця складає збиток 8 тисяч гривень. Куріпки сіра – 2 тисячі гривень. Цей збиток буде розділений на всіх мисливців, які полювали.
порівну.
Вони вже там будуть, хай розбираються, хто з них буде більш платити, хто менше, але 50 тисяч гривень ляже на всіх.